Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Немовля. Повторення закону 10.18. Він чинить суд сироті та вдові і любить приходька. Більше року його просто називали немовлям. Хлопчик був знайдений охоронцем, який почув його плач. Щойно народжену дитину, загорнуту лише в мішок, залишили на стоянці для автомобілів біля лікарні. Невдовзі після його виявлення соціальні служби подзвонили людям, які одного дня стали його родиною. Подружжя взяло його і назвало Грейсоном. Зрештою, процес усиновлення був завершений, і це ім'я стало його офіційним ім'ям. Сьогодні ви побачите веселого хлопчика, який ще погано вимовляє літеру «Р», однак уже жваво спілкується з іншими. Ви ніколи не здогадаєтесь, що колись його залишили в мішку. Під кінець свого життя Мойсей описав Божий характер і все, що він зробив для ізраїльського народу. Мойсей сказав: «Батьків твоїх уподобав Господь, щоб любити їх». Божа любов всеохоплююча. Він чинить суд сироті та вдові і любить приходька, щоб дати йому хліба і одежу. Він хвала твоя, і він Бог твій. Ми всі покликані виявляти Божу любов, чи то через усиновлення, чи то через прояв жертовного служіння. Вище згадане любляче подружжя стало руками і ногами, через які Бог виявив свою любов до того, хто міг би так і лишитись знехтуваним. Ми також можемо служити Божими руками і ногами. Як ви відчули прояв Божої любові до вас? Що ви можете сьогодні зробити, аби виявити цю любов до інших? Помолимось. Небесний Отче, прояви милість до сиріт. Допоможи нам сьогодні бути Твоїми руками і ногами. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.